По результатами конкурсу, який відбувся двадцятого березня, зголосилися на двадцять один об'єкт конкурсу, в яких було по декілька претендентів, і завдяки проведенню даного конкурсу ми забезпечили тридцять один маршрут в рамках нашої області. Визначені тепер переможці, є і перші, і другі місця. На мою думку, конкурс був проведений так дуже конструктивно, плідно і максимально звернули увагу на проблеми, які відбувалися з перевезеннями в територіальних громадах. Сьогодні в нас ще лишилося тільки чотири питання, які ми плануємо до кінця наступного тижня вирішити. Одне з таких найвагоміших питань – це військове містечко. Документація сьогодні буде підписана з перевізником в другій половині дня. Хочу звернути увагу зміни, які відбуваються в нас в зв'язку з маршрутними мережами наших маршрутів. Єдина територіальна громада, яка подала нам перелік зупинок і повністю схеми руху, по яких можуть курсувати міжміські та приміські маршрути, це Луцька територіальна громада. Взяті до уваги всі сьогодні їхні рішення виконкому. Сьогодні маршрутна мережа буде змінена. Донесемо перелік зупинок, який офіційно затверджений. Ми подали його вже і на міністерство, ці зупинки, в зв'язку з якими ми будемо формувати нові паспорти маршруту. Сьогодні дуже спрощується система створення маршрутної мережі, тому хочу звернутися до всіх територіальних громад. Ми надіслемо сьогоднішнім числом їм листи, в яких вони нам покажуть ті зупинки і ті вулиці, по яких вони би мали бажання курсувати, і це все буде відцифровано і діджиталізовано міністерством через Укртрансбезпеку. Вже територіальні громади, що планували модернізацію тих маршрутів, які вони бачать в себе на, ну, в районах і в територіальних громадах, тому що е, набувають чинності через місяць часу зміни до постанови Кабміну міністрів по автомобільний транспорт, і можна буде дуже швидко, не треба буде цієї бюрократичної складової, яка там тривала три-чотири місяці. Сьогодні ми там протягом місяця зможемо формувати нові маршрути, змінювати їх. Це заради людей, все покращується.
Пропозиції від всіх громад, вони всі враховані.
Так, всі.
І, в принципі, в нас е, всі, е, скажімо так, напрямки, де не було е, пасажирських перевезень, зараз вирішені, так?
Ну, лишається в нас одинадцять, які ми плануємо за максимум два тижні вирішити це питання.
Зв'яжетеся з головою громади Локачів. Людина, е, перевізник тендер виграв е, маршруту, а туди не їздить.
Я попросив, щоб вона звернулася на нас офіційно, але ви зараз це уточніть. Якщо дійсно це підтверджено і він так зробив, що він, типу, каже, що він туди буде їздити, а сам фізично не їде, ну тоді просто ви теж якісь, щоб були в нас аргументи, коли ми когось будемо позбавляти маршруту, то якраз за таке і будемо за обман. Краще хай вони говорять, якщо якісь є проблемні питання, і що громади, що ОВА десь підтримає, але якщо вони будуть нас обманювати, то тоді і присікати так же само їх треба в частині тих маршрутів, які вони, ну, де вони є. Мені ще казали, що буде певна програма, яка буде в тестовому режимі, де кожна людина зможе до неї під'єднатися і бачити, як їде автобус, так?
Так, у нас створюється діджиталізований такий продукт, який ми надамо кожній територіальній громаді, вони зможуть отримати такий диспетчерський пункт, в якому вони зможуть побачити кожен автобус, який, де він буде курсувати, чи він виїжджає, чи він не виїжджає. І в цю програму вони також через, завдяки змін до постанови зможуть вносити свої ці зупинки і будуть бачити, наприклад, вже тут ми не стаємо, а можемо ставати тут. Ці всі погодження будуть діджиталізовані на законодавчому рівні.
Сплануйте зустріч з ними, відповідальні особи, де ви їм вже оце все розповісте в більш практичній площині, як вони можуть це використовувати, і заодно, за основне, щоб контролювати перевізників.